Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED. Е, серія S е, на цоколь H B три, H B чотири з е, температурою світла три тисячі Кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція, дві світлодіодні лампи, додаткові гумові проставки і шестигранник. Лампи потужністю двадцять чотири вати заявлені. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Корпус лампи повністю металевий, включно з цоколем. Також на кожній лампі є система охолодження в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення дванадцять вольт підключається. На проводі живлення додатково немає ніяких драйверів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось таке яскраве, яскраво жовте світло маємо. Максимально ефективні лампи будуть в туманну, дощову погоду. Відсвічують доволі яскраво. Потужність, нагадаю, двадцять чотири вати. Колірна температура три тисячі Кельвін. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.